Річарде, що відбувається?
А, ну, нічого. Я просто подумав, що надто багато накопичив, тож я вирішив жахливо збанкрутіти і віддати уряду усе, що маю. Так, так, усе. Усе йде за планом. Не життя, а мрія.
Річарде, я хочу попросити тебе перестати хвилюватися. Усе буде гаразд. Як тільки здолаємо Австралію, ми будемо купатися в грошах. Team Fortress забезпечить.
Гей, Річарде.
Як сильно тобі потрібні гроші?
Досить сильно насправді, так.
Настільки, аби вбити людину?
Що? Ні, безумовно, ні. А кого ти пропонуєш?
Наскільки все погано, Річарде?
Я майже на нулі. Не думаю, що зможу протримати цю команду на плаву до бою з Австралією, а це через два тижні.
Ти про що?
Про те, що якщо ми скоро не отримаємо грошей, ми підемо з торбами по світу.
Уяви, якби це був реальний спорт. Скільки б грошей ми зараз заробляли? Скажи.
Спорт! Звісно, чому я про це раніше не подумав?
Я не можу займатися спортом. Не думаю, що це був би хороший перехід для будь-кого з нас.
Ні-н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 і. Не займатися спортом. Тобто так, займатися спортом. Ми займаємося спортом.
Що?
Це спорт. Це кіберспорт. І уряд видає дотації, щоб підтримувати.
Спортсменів.
Близько майже. Професійні спортивні команди. Це не спрацює.
Чому не спрацює?
Ну, може, й спрацює.
Річарде, збирайся.
На що, куди ми йдемо?
До будівлі уряду.
Добре, побачимось.
А, так. Я вже це бачив. Це трохи дратує, що нас називають задротами. Не знаю, чому так. Ну, я б не радив це читати. Тобто вони навіть не розуміють, що таке кіберспорт. Піджей. Гей, Піджей. Не потрібно засмучуватися, все одно ніхто з нас це не читає. Що? Гаразд, буду чесним, я не дуже розуміюся на цих комп'ютерних штуках, тож уведіть мене в справу.
Що ж, е, комп'ютер – це пристрій, який є в будинках більшості людей. Він має дріт, що йде знизу.
Так, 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 добре, добре. І ця Team Fortress чи як там?
Е, так, Team Fortress два. Е, це командна стрілецька гра від першої особи. На кшталт смертельного бою.
Смертельного бою? Ану, продовжуйте.
Так, так. Тож ви в команді і ви намагаєтеся зупинити ворожу команду від захвату точки чи прапору або поставку до їхньої бази.
Так, так, так. Поверніться до частини зі смертельним боєм. Тож люди борються насмерть.
Так, ну, цифрові люди.
Думаю, треба подолати кілька юридичних проблем через смерті. Але знаєш, можна зробити? Так, і знаєш, що можна було б зробити?
Це не справжні люди.
Залучити росіян, щоб вони помирали. Так, це можна було б влаштувати. Безумовно, так. Це такий мистецький ескіз того, як все має проходити? Так.
Ні, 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 ні. Це знімок екрану.
Знімок екрану?
Так, ну це відео гра.
Відеогра. Я вже подумав, він серйозно. Ти мені подобаєшся, і ти теж, ви обоє подобаєтесь. Але, ну, розумієте. Серйозно, що це? Що це?
Ні, серйозно, це відеогра.
Забирайтеся звідси до біса! Яка ще відеогра? Ми тут спорт фінансуємо!
Ясно, вибачте.
Забирайтеся! Обидва, геть!
Вибачте.
Чекай, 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 я маю ще дещо. Дайте нам кляті гроші! Ні, дідько, ходімо.
Ні. Дякуємо за ваш час. Ми просто дуже дякуємо за ваш час. Чомусь ніхто не хоче нам допомогти, так? Схоже, ніхто не зацікавлений у світовому чемпіонаті за десять мільйонів доларів.
Я знаю, скільки він коштує, чому ти так гучно розмовляєш? Гей, підійдіть на хвилинку, жартівники. А.
Так, це гра, вибач.
Це контракт, що гарантує вам базові житлові витрати на тижні, що триватимуть до події.
Ага, і що ще, вибачте?
І дещо інше, не хвилюйтеся. Тож, якщо ви підпишете тут...
Ну, ми візьмемо його додому і ретельно переглянемо. Дуже вам дякуємо.
Підписано. Дуже дякую.
Ні, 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 не потискай руки, не потискай руки.
Та не варто. Ми це цінуємо.
Треба взяти додому і переконатися, що ми вкладаємо гарну угоду.
Е, Річарде, бідний Річарде, ти ж знаєш, ми підпишемо будь-що від них.
Ні, ні, я цього не знаю. Наскільки я знаю, це може бути дуже погана угода.
Ну, я сумніваюся. Подивися навколо, на них. Вони викликають довіру. Чому ти все ускладнюєш, Річарде?
Я не ускладнюю.
Просто підпиши.
Я не буду підписувати.
Підпиши, і ми отримаємо гроші. Підписуй.
Давай пізніше.
Підпиши. Підпиши.
Не починай закликати.
Підпиши.
Підпиши, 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 підпиши.
Підпиши. Підпиши. Підпиши. Підпиши.
Ні, ми ж не в школі.
Підпиши. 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 Підпиши.
Добре, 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 добре.
Підпиши. Підпиши. Так. Чудово. Відтепер все буде добре. Я це відчуваю.
Ну, я сподіваюся, це не обернеться чимось, про що я буду жалкувати. Дуже вам дякую.
Час тренуватися. Хто ти в біса такий? Я ваш тренер.
Нам не потрібен тренер.
У нас є два тижні, аби провчити австралюх по той берег канави. Хто найкраща команда у світі? Я правий? Чому ти так соромишся нас?
Хто ти такий?